Попит на деревину в умовах війни останнім часом зростає. Ресурс потрібен на фронті. Також це одне з джерел наповнення держбюджету. І українські лісівники звітують, що готові збільшувати заготівлю. Як це зробити і чи не призведе таке до негативних екологічних наслідків? Ці питання обговорили на форумі в Житомирі за участю фахівців галузі, посадовців та бізнесменів-деревообробників. Роман Барашев розповість, про що домовились.
Наш ліс став частиною того щита, який не дав ворогу перетнути кордон.
За 3 роки війни загарбник захопив 17% лісових масивів в Україні, це майже мільйон гектарів. Звітують учасники форуму, присвяченого розвитку лісового господарства. І наголошують, деревина – важливий матеріал для фронтових укріплень, ресурс, завдяки якому наповнюється бюджет.
Галузь, яка 30 років стояла з протягнутою рукою, сьогодні не просто відмовилася від дотацій, а генерує державі як власнику мільярдні дивіденди.
23,7 мільярди чистий дохід від реалізації продукції – це рекордний показник для галузі за минулий рік. В десятки разів переважає ті показники, які ми мали до реформування і до створення єдиного суб'єкта господарювання. Сплачено податків 9,3 мільярди гривень. Це є один із кращих показників сплачених податків.
Попит на деревину після початку Великої війни був украй низьким, розповідають учасники форуму. На торгах продавали трохи більше як половину лісопродукції. Але з початку цього року кількість закупівель стрімко зростає.
Відсоток реалізації від об'єму, який був виставлений на торги, десь близько 80-85%. Рік тому це був відсоток 40. Тобто зараз попит в два рази перевищив торічний.
В Україні діє мораторій на експорт необробленої деревини, а отже попит створюють вітчизняні переробники.
Неможливо сьогодні експортувати. Більше того, проектом закону про ринок деревини подовжується термін цього мораторію саме задля розвитку національної деревообробки.
Чи готові лісівники задовольнити потреби бізнесу і чи не призведе вирубування до екологічного лиха? Питання екології на форумі серед пріоритетних.
Окрему увагу хочу сьогодні приділити темі самозаліснених ділянок. Так, через бездіяльність місцевої влади ці території залишаються без належного статусу, що веде до самовільних вирубок і втрати цих ресурсів. Минулого року органами прокуратури екологічної було подано понад 150 позовів.
Сьогодні є дуже багато впроваджено цифрових елементів, це такі як фотофіксація Сертифікат походження деревини. І ми отримали чіткий сигнал від голови, що робота в даному напрямку буде продовжена, далі робитися. І ми розуміємо, що ми можемо далі інвестувати в виробництво, покращувати свої процеси і далі розвиватися в Україні.
Водночас Європа зацікавлена у тому, щоб мораторій на вивезення деревини з України було знято. Але для підтримки українського виробника його продовжать, наголошують лісівники. Триватиме і президентська програма, що передбачає вирощування саджанців, зокрема для заліснення спустошених територій півдня та відновлення згарищ.
Звичайно, ми будемо нарощувати заготівлю і задовільнимо і бізнес, але при цьому і збережемо екологічну складову.
Зараз основна увага фахівців зосереджена на посиленні охорони лісових масивів. На початку березня в Україні встановилася майже травнева погода і виникли займання. Лісівники нагадують, спалювання трави передбачає штраф розміром до 150 тисяч гривень. Роман Барашев, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.